Здоровенькі були, мої любі друзі! Люди, вітаючись з посмішкою, бажають здоров'я, гарного дня, гарного настрою, бо це і є наша найголовніша цінність – здоров'я. Пригадайте, а що треба, щоб бути здоровими? Правильно, слідкувати за чистотою тіла та гігієною, робити ранкову гімнастику, дотримуватись режиму дня, активно відпочивати, їсти здорову та корисну їжу. А ще для того, щоб бути здоровими, треба виконувати фізичні вправи та загартовуватись. Відгадавши загадки, дізнаємось, що допоможе загартовуватись. Ходить самотнє вогняне коло, усюди, де буває, поглядом зігріває. Так, сонце. Нею миємось щодня. Це основа для життя. Як нема її, біда. Звісно, дітки, це вода. Куди ступнеш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Правильно, повітря. Дітки, як ви гадаєте, чи завжди сонце, вода та повітря приносять користь? Дітки, уявіть собі, що буде, якщо цілісінький день засмагати на пекучому сонці, довго купатись. Після такого загартування можна й захворіти. А яких правил треба дотримуватись, щоб бути загартованими? Дізнаємось разом. Засмагати влітку потрібно вранці або перед заходом сонця. Перебувати на сонці в головному уборі, інакше можна отримати сонячний удар. Не перегрівайтесь в спеку, можна отримати тепловий удар. Не засмагайте на пекучому сонці, бо можна спекти шкіру. А які правила загартування повітрям, ми дізнаємось зараз. Повітряні ванни треба поєднувати з руховою активністю. Вибирайте місце захищене від сильного вітру. Робіть вологе прибирання, регулярно провітрюйте кімнату, а спати по можливості при відкритих вікнах. Крокуємо далі і дізнаємось, які ж правила загартування водою.
Для того, щоб загартувати свій організм водою, обтирайтеся щодня вологим рушником, а після звикання до обтирання переходьте до обливання. Купатись у воді потрібно при температурі не нижче двадцяти градусів. Не переохолоджуйтесь і не заходьте в воду розігрітими. Дайте відповідь, які природні чинники застосовують для загартування і чим вони корисні для організму. Ваші аудіовідповіді чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!